Друзі, привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстер в компанії GoIT. Продовжимо спілкуватися з нашими випускниками. В гостях у нас Антон Возняк, випускник курсу QA Online, розкаже нам про свій досвід в IT. Антон, привіт!
Привіт.
Антон, розкажи про себе, де працюєш, чим займаєшся.
Я працюю QA-спеціалістом в компанії Scandiweb. Це компанія, яка базується в Ризі, в Латвії, і вона працює в сфері е-комерції. І, в принципі, більшість проєктів пов'язані з платформою Adobe Magento, тобто більшість моїх задач, вона пов'язана з тестуванням веб-сайтів, тобто інтернет-магазинів.
Ким працював до IT, чому вирішив перейти в цю сферу?
До цього я працював в сфері перекладів. Більшість часу це в одній компанії, тобто в мене вже був певний кар'єрний шлях там. На певному етапі, ну, я розумів, що мені потрібно якісь нові знання і нові скіли для того, щоб просто розвиватися, і щоб це була не лише англійська, але щоб були якісь інші додаткові навички. Розглядав різні варіанти і, в принципі, IT – це був один з них, тому вирішив спробувати себе в цій сфері і почав шукати вже курси.
Чому обрав саме IT-сферу? Що приваблює тебе тут?
Я знав, що в IT-сфері дуже активно використовується англійська мова. Я завжди цікавився технологіями, комп'ютерами, і, тобто, мені здалося, що в моєму випадку це буде найкращий для мене варіант. Не знав точно, чи йти в програмування, чи, можливо, якісь інші сфери, але я вивчив різні варіанти і вирішив, що QA, напевно, буде для мене найкращим.
Чи є, можливо, іще якісь причини, чому ти вирішив перейти в IT? Там, не знаю, вільний графік роботи, можливість працювати з будь-якої точки світу, там, спілкування з різноманітними людьми, вищий дохід.
Ну, тут, я думаю, дві причини. По-перше, ну, я працював в сфері перекладів, і останнім часом я бачив, що дуже, дуже активно розвивається машинний переклад. Здавалося, що, можливо, моя сфера буде трохи звужуватися, сфера моєї діяльності в перекладах. IT-сфера в цьому плані більш перспективна. Сама спеціальність IT, вона передбачає таку певну універсальність. Тобто ти можеш працювати або це буде українська компанія, або якась іноземна. В будь-якій точці світу ти можеш брати своє резюме, подавати його, і, в принципі, твої навички, вони будуть однаково цінуватися в будь-якій компанії, яка працює в сфері IT. Крім того, я також розумів, що в довгостроковій перспективі, ну, Я зрозумів, що фінансово це кращий варіант, тому що якщо ти знаєш, що технології потрібні для твоєї роботи, то відповідно буде підвищуватися твій дохід.
Стосовно доходу, чи вийшов ти на той рівень, який отримував на попередній своїй роботі, чи ще ні?
Вже майже отримую більше.
Клас, тобто ще року часу не пройшло, а вже ти навіть отримуєш більше того, що ти мав на попередній роботі. Скажи, будь ласка, що для тебе було найскладніше у навчанні?
Були певні теми, наприклад, була тема пов'язана з алгоритмами і різними блок-схемами, на основі яких потрібно було потім продумувати тестові сценарії. Ця тема була така дещо для мене непроста. І так само була тема пов'язана з API-тестуванням. Це так само абсолютно нова для мене була річ, і це теж викликало певні труднощі. Хоча вже потім, коли вже робив домашнє завдання, в принципі, більш-менш розібрався, до того ж був хороший фідбек від викладачів.
Скільки часу після завершення курсу пройшло, перш ніж ти знайшов свою роботу?
Десь 2 місяці.
А скільки резюме ти відправив, скільки було відгуків на вакансії?
Це було десь біля 7, здається, варіантів, на які я подавав. І в усіх випадках це були просто такі відписки, що ми там знайшли іншого кандидата або маємо там інших кандидатів, які більш підходять.
Тобто компанія, в якій ти працюєш, це була перша співбесіда і перше працевлаштування?
Так.
Давай поговоримо безпосередньо про етапи співбесіди в цю компанію. Скільки їх було, що запитували, що запам'яталося?
Співбесід було, якщо не помиляюся, 2, але вони були спочатку по телефону спочатку, а потім ще було третє, це вже був відеозв'язок. Ось. І в цілому більшість питань була пов'язана саме з тим, що я знаю вже, які технології, що я можу робити, і, власне, чому я хочу працювати саме в цій компанії, і що я, власне, хотів би привнести в компанію. Тобто потрібно було, напевно, говорити, що ти вмієш, що ти знаєш і як ти хочеш розвиватися. А так само ще були практичні завдання, які вже окремо там розглядалися, і по ним був окремий фідбек.
Як ти вважаєш, які софт-скіли необхідні людині для успішного працевлаштування в ІТ?
В першу чергу скіли пов'язані з комунікацією, так чи інакше, тому що ти постійно спілкуєшся по відеозв'язку, в письмовому вигляді, це так само ті ж самі імейли і переписка у Slack, і такого багато дійсно. І мені здається, що це дуже важливо, особливо коли ти як QA, тобі потрібно пояснити, наприклад, в чому проблема, яку ти знаходиш, який це баг і коли він виникає.
І все це треба, звичайно, якось проговорювати, тому цей skill, мені здається, дуже важливим. Ну і, відповідно, якщо ти багато спілкуєшся, потрібно так само мати певний рівень англійської, щоб ти міг це пояснити, тому що більшість випадків ти спілкуєшся з людьми з інших країн, і тому, звичайно, все це дуже важливо.
Антон, як ти бачиш розвиток IT-сфери в Україні та в світі загалом?
Це, напевно, одна з небагатьох сфер сучасних, від якої дуже багато що залежить. Тому, звичайно, перспективи, мені здається, дуже хороші, як в Україні, так і в світі.
Чи наставав у тебе період під час пошуку роботи, коли опускалися руки і ти такий, ну все, IT – це не моє, для чого я сюди пішов?
То такого не було. Просто потрібно просто розуміти, що це просто процес, який рано чи пізно дасть якийсь результат.
Антон, які поради можеш дати студентам, щоб вони успішно вивчилися, дійшли до кінця та працевлаштувалися в IT?
Все-таки треба розуміти, що курс – це певна система, це певна структура, і мені здається, що дуже важливо дійсно ходити на ті лекції, які проходять онлайн, тобто не дивитися в записі і виконувати всі завдання вчасно з усіма іншими студентами, щоб було якесь обговорення, щоб був якийсь фідбек. Тому що якщо починаєш якось щось відкладати там на пізніший час, або дивишся щось в запису, там, або потім, або якісь завдання виконуєш вже пізніше, то це вже якось не дуже актуально. І це те саме, що ти сам фактично займаєшся самостійним навчанням. І від цього, здається, немає такого особливого ефекту. Тобто курси все-таки мають бути проходити онлайн. Ну, тобто це, напевно, таке найважливіше. І до того ж, мені здається, що не варто нехтувати всіми додатковими активностями, які є. Тобто, наприклад, той же Speaking Club або модуль, пов'язаний з кар'єрною консультацією. Все це допомагає практикувати певні навички і, в принципі, дає відповідну мотивацію.
Антон, чи ставив ти собі ціль, коли йшов на навчання?
Ціль була, в першу чергу, отримати знання і отримати спеціальність і нову, тобто, щоб просто розвиватися і потім, відповідно, працевлаштуватися. Коли ми на початку курсу на першому занятті формулювали цілі, це виявилося, в принципі, не просто так, тому що ти наче як записав, і потім, відповідно, десь так воно приблизно відбувається.
Ставити цілі, друзі, важливо, коли у вас є розуміння, куди ви рухаєтеся, сам шлях видається простішим і зрозумілішим. Антон, яку пораду ти дав би собі 5 років назад?
5 років назад, напевно, ще тоді треба було йти на курс, шукати роботу, і вже на цей час вже було б набагато більше досвіду в цій сфері. Ось, тому що, в принципі, з попередній сфері, де я працював, ну, я так само Певний час думав взагалі, чи варто мені там змінювати щось, чи не змінювати. І, в принципі, от зараз розумію, що треба було все-таки раніше.
Щиро дякую тобі за інтерв'ю, дякую, що поділився своїм досвідом. Бажаю тобі успіху і досягнення наступних цілей в сфері QA і розвитку тобі в цьому. Друзі, це була серія мотиваційних відео від випускників для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Зустрінемося в наступних випусках. Антон, дякую!